Для чого необхідний натрій у нашому щоденному водному раціоні? Натрій у сполуці з хлором утворює хлористий натрій, що є нашою кухонною сіллю. Даний мікроелемент нам потрібно споживати щодня, тому що він не синтезується в нашому організмі самостійно. Натрій, як і більшість мікроелементів, бере участь у багатьох процесів нашого організму. Натрій потрібен для формування кісток. Також натрій необхідний для нормалізації роботи нервової системи, адже без нього не відбувається нормальна передача нервових імпульсів. Дані хлориди також беруть участь у роботі імунної системи. При дефіциті натрію організм починає витягувати з організму всі резерви для того, щоб відновлювати нормалізацію роботи нашого організму. Саме тому ми можемо відчувати слабкість, сонливість, втрату уваги та концентрації. Що дуже важливо знати, що надлишок натрію призводить до затримки виведення рідини з нашого організму, від чого утворюються набряки. Також надлишок натрію може призвести до спазмів судин, що дуже шкодить для людей, які страждають серцево-судинними захворюваннями. Тож тепер ви точно знаєте,